Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про два смартфони Doogee, як ви вже зрозуміли, це S200X і S200 Plus. На каналі в мене є огляд звичайної моделі S200, і, як ви розумієте, це дві наступні. Але прикол в тому, що візуально ви точно не зможете зрозуміти, де із них яка, принаймні якщо дивитись на фронтальну панель, коли встановлені однакові шпалери, ну скажіть, ніякої різниці немає. І лише коли я переверну ці смартфони, ви зрозумієте, де S200X, а де S200 Plus. І насправді в цьому відео з однієї сторони я хотів би вам показати, що який сенс виробникам робити одні й ті ж самі смартфони, по суті, просто міняючи трошки дизайн, трошечки-трошечки мінімально змінюючи характеристики, ну і відповідно підтягуючи ціну. Давайте відразу так. Є модель S200, уявіть, що вона ось в мене в руці. Далі йде S200X, і самий крутий у них зараз S200 Plus. Вони приблизно відповідають по своїм характеристикам, своїм цінам, тут прям без питань. Але давайте в цьому конкретному відео подивимось на саме дві більш новіші моделі, тому що на жоден із цих смартфонів на каналі нема повноцінного огляду, але по суті це той же ж самий Doogee S200, лише з маленькими поправочками, і сьогодні поговоримо про ці поправочки. Перший момент, що стосується дисплею. Дисплеї тут абсолютно однакові по моїм суб'єктивним відчуттям, причому це стосується як кольоропередачі, так і яскравості. Doogee зазвичай не пишуть, яка в них максимальна яскравість, ну принаймні дуже рідко пишуть. Я знайшов інформацію лише ту, що в Doogee S200 Plus у нас чомусь написано 380 ніт, але по факту тут явно більше, тут в районі 500 ніт точно є. А от щодо S200X я взагалі не знайшов ніякої інфи. Але що вам потрібно знати, це те, що ці два смартфони мають 6,72 дюйми діагональ, 120 Гц частота оновлення у них, ну і звичайно ж Full HD+ роздільна здатність. Давайте ми зайдемо в налаштування дисплею. Подивіться, тут, в принципі, все абсолютно те ж саме. До речі, зараз білий фон, ви можете трошки більше уваги звернути, можливо, вам якийсь із цих смартфонів здасться якимось тьмянішим, якийсь яскравіший. Але я це все скидаю на похибку, тому що всі матриці, вони реально хоч і однакові, однакова може бути модель, але по факту вони можуть мати трошки різну кольоропередачу. 120 Гц у всіх є, все воно однаково працює, сенсор по відчуттям також плюс-мінус однаковий. Ну, коротше, по дисплеям реально різниці немає. І як бачите, камера у нас в краплевидній вставочці, що мені не сильно подобається, та я думаю, і вам також не дуже це подобається. Але тут є все-таки зміни по дисплейчикам, які знаходяться у нас позаду. Ось ці два дисплеї, вони однакові по розміру, в характеристиках у них все однакове, 466 на 466 пікселів у них роздільна здатність, ну начебто все ж те ж саме, але різниця в цих дисплеях в тому, що от в S200 Plus він більш плавніший, і ще в нього є декілька додаткових фішок. Давайте я вам це продемонструю. Ось на S200X перелистування таке, бачите, наче ривками. І просто картинка змінюється, і все. Тут же все зроблено плавненько, дивіться, з анімацією переходу.
І по відчуттям, ну реально, воно прикольно, воно прям свіжіше, воно дорожче. Функції, по суті, ті ж самі, майже. Але тут ще є така штука, як YouTube, що мене супер здивувало. Дивіться, ви заходите на повноцінний YouTube. Як вам таке? Тобто ви можете дивитись відео, але прикол в тому, що на весь екран ви не можете зробити відео. Тому я не розумію, який сенс цього YouTube, якщо повноцінно ним користуватись не можна. Ось я натискаю кнопочку, яка має робити на весь екран, і бачите, що робиться. Оп, якийсь такий підглюк, і воно знов повертається до того вигляду, який і був. От вам і вся різниця. Тобто, навряд чи ця функціональність дисплею другого вас якось сильно здивує, і ви прям захочете собі S200 Plus саме, тому що в нього от такий от класний дисплей. Ну, не думаю. Так, до речі, ми ж з вами ще не поговорили про характеристики, а це, до речі, основне, тому що в S200X у нас Dimensity 7050, а в S200 Plus у нас Dimensity 7300. При цьому по 12 ГБ оперативки і по 512 ГБ постійної пам'яті. Тобто по характеристикам все круто. Та й батарейки в них однакові по 10 100 мАч. Але хочу сказати, що S200X він якийсь просто більш пласкіший, якщо говорити про задню спинку. А от S200 Plus він прям таким бугорочком зроблений. Ну, можливо, вам трошки це помітно. По центру воно прям так випирає, а по бокам трошки скошене. S200X і S200 вони більш пласкі позаду. Що по швидкості роботи? Ви зараз самі все побачите, але єдине, що від себе додам, те, що Dimensity 7300, він все-таки трошечки потужніший, і, можливо, якісь мікро там секунди він виграє в порівнянні з S200X. Запускаємо однакові додатки. Давайте, от, наприклад, Chrome. Одночасно ми запускаємо. Перший завантажився, як ви бачили, ось тут. Реально трошечки, але все-таки швидше. Запустимо, наприклад, дзвонилочку. Оп. Також ось тут трошечки перше почало вимальовуватись. Але дивіться, ну по факту, хіба це така велика різниця в швидкості, що вам прям буде некомфортно користуватись, що треба прям переплатити за ось цей процесор? Ну, не думаю, але комусь це також може бути важливо. Тобто, в цілому, по швидкості роботи я б не сказав, що якийсь із цих смартфонів прям, ну, сильно кращий, ніж інший. Звичайний користувач навряд чи помітить якусь різницю. От зараз взагалі ось цей швидше запустився. Тож питання продуктивності упускаємо, все те ж саме. Єдине, що в S200 Plus з'явилася функція заряджання. Тобто, коли цей смартфон може заряджати інший смартфон. Тут чомусь цю штуку просто програмно не реалізували. От вам і вже відмінність. Ще одна відмінність тут є в камері, хоча я думав, що її тут не буде, але вона є. Якщо зайти в камеру, по суті, все те ж саме побачите, менюшка, все воно плюс-мінус однакове, але якщо подивитись до реальних прикладів, в принципі, я вам зараз їх покажу, то S200X він робить фото такими трошки темними, більш контрастними, і на цих фото більше шумів.
S200 Plus при цьому робить більш м'яку картинку, більш реалістичну по кольорам, більш, до речі, менше шумів. Так, трошечки, наче вона більш змазана, ну якщо приблизити. Але ось тут мені картинка на плюсі реально подобається більше. І ще є різниця в стабілізації при зніманні відео. S200X робить жорстку стабілізацію, ну тобто вона дьоргана. Картинка не те, щоб стабілізується, але вона просто дьоргається. А от S200 Plus старається прям зробити, коли ви йдете дуже плавну картинку, при цьому мило є. От ви трошки повертаєте так смартфон, і от в цей момент ну прям мильце. Але картинка не смикається, вона плавненька. По фото те ж саме. Різниця трошки є, в чіткості її практично немає, але шумів в S200X більше, а в S200 Plus все-таки трошки мені більше подобається, як вони зробили. Тобто ось ми бачимо, що S200 Plus він в продуктивності трошки кращий, ну і напевно варто сказати, що камера в нього також трошки краща. Звук мультимедійного динаміку. Динамік тут один і там, і там, але в S200 Plus таки так його поправили. Він трішечки краще грає, ніж на S200X. Причому мікрофони розмовні в них однакові. Я думаю, ви це чули під час запису відео і під час розмови абсолютно однаковий звук. Але от динамік в S200 Plus все-таки трішечки кращий. Ну і оце ось по суті і все. Оце є основні відмінності. Перед тим, як знімати огляд, я зайшов на каталог, подивився актуальні ціни, і я вам скажу, що різниця в них приблизно 1500 гривень. Якщо брати однакові магазини, які продають ці два смартфони, приблизно в середньому 1500 гривень різниця. Начебто й небагато, враховуючи, що цей 12, а цей 13 500, ну, різниця наче й невелика, але для когось, можливо, вона буде і суттєва. Той, хто там збирав ті ж самі 12, ну він вже не буде готовий переплачувати ці 1500. І я вам скажу, що не варто. Не варто гнатися саме за плюс-версією. Ось так. Це тупо два однакових смартфони, які на практиці не сильно то й відрізняються. Так, в камері різниця трошки є. Тому ті, хто хочуть реально кращу камеру, радив би брати саме версію плюс. Вона трошки в цьому плані цікавіша. А так, в цілому, оці от 1500 гривень різниці, вони якраз і платяться вами за трішки кращий процесор, за трішки кращу оптимізацію камер. До речі, забув сказати, камери однакові абсолютно, по 100 мегапікселів, однакові модулі, також по 20 мегапікселів для нічної зйомки. Тобто, як бачите, в смартфоні ну прям по мінімуму щось помінялось. Але модель все-таки нова. І найбільше, чим Doogee гордяться, якщо можна так сказати, так це новим дизайном. Ну, дизайн так, трошки змінився. Ну, але чи варто воно того, я не знаю. Пишіть ваші думки в коментарях. Для вас вирішив коротко показати ці два смартфони, на каналі їх не було повних оглядів. Ну, сподіваюсь, комусь знадобиться, хто обирає собі між цих двох смартфонів. Ну, а в мене на цьому все. Бувайте!